Здоров, guys! Нарешті нам відомі групи на World Strongest Man двадцять четвертого року. Жеребкування відбулося учора вечором. На жаль, я не встиг вчора таки зробити відео, тому воно вийде якраз сьогодні у розпал турніру. Не буду довго тягнути, тож почнемо. Група номер один: Кевін Фаріс, Трістан Хос, Трей Мітчелл, Люк Стольтман, Едді Вільямс та Оскар Зьолковський. Досить така непогана група. На папері тут вимальовуються два фаворити – Трей Мітчелл та Люк Стольтман. Проте за другу путівку, я думаю, що Трістан Хос та Едді Вільямс, можливо, десь і Кевін Фаріс будуть боротися до кінця. Група номер два. Остін Андраде, Гавін Більтон, Андрій Фойту, Ніколас Кембі, Міч Хупер та Спенсер Ремік. Думаю, із прямою путівкою у фінал тут усе зрозуміло, Міч Хупер мав би забирати її без особливих проблем. А от за друге місце тут може розгорітися боротьба ще пояскравіша, ніж у групі номер один. Чи то американець, чи то мексиканець Остін Андраде, його називають другим Едді Холлом. Думаю, що він на своєму дебютному World Strongest Man також захоче вийти з групи. Ну і ще два дуже сильні дебютанти – чех Ондрей Фойту та італієць Ніколас Кембі. Вони класно себе проявили на Європі і, думаю, теж будуть боротися за друге місце. Група номер три. Адам Бішоп, Томас Еванс, Роб Кірні, Пао Двайер, Меттью Рак та Айвар Смоукстеліс. Тут два фаворита нібито очевидні, питання тільки в тому, хто як розміститься. Американці зараз дуже нахвалюють Томаса Еванса. Для мене трохи незрозуміло чому, можливо, через травму на Arnold Strongman Classic ми не догледіли у нього якогось прихованого потенціалу, тож побачимо тут, чи зможе він боротися за вихід із групи. Ну і група номер чотири, за якою усі українці будуть спостерігати із переживанням та, думаю, що неабияким захопленням. Маркус Кроудер, Франсіс Кейн, Рауно Хейнла, Еванс Нана, наш Павло Кордіяка та Еван Сінглтон. Що тут можна сказати? Дуже непроста група. Усі експерти одразу приписали Сінглтону перше місце, але, як ми знаємо, із минулого року Кордіяка може обіграти навіть Стольтмана, тому для Ваньки усе так просто однозначно не буде. Також тут дуже незрозумілі особисто для мене дебютанти Маркус Кроудер, Кейн Франсіс та Еванс Нана. Усі вони не виглядають хлопчиками для биття, тому, думаю, боротьба тут буде просто шалена. Ну а для Stones Off то це просто група смерті. Хто би не вийшов на друге, третє місце, кожен з них має дуже сильні кулі Атласа. Тому на глядачів чекатиме просто шалена рубка за другу путівку.
Ну і остання п'ята група: Вес Дервінський, Натан Голдрі, Адам Рожковський, Джако Шкунвінкель, Том Стольтман та Бобі Томпсон. Знову Том Стольтман та Бобі Томпсон попадають в одну групу. Це дуже печально для Бобі, бо першого місця йому не видати, ну хіба що із люб'язної подачки Тома. А боротися за другу путівку у Stones Off, ну це для Бобі буде дуже і дуже важко. Ну ось такі ось групи. Пишіть ваші варіанти, хто вийде із кожної з них. Також підписуйтесь на канал, тут у вкладці «Спільнота» я буду виставляти усі результати World Strongest Man. Окрім того, у мене є Телеграм та Інстаграм, де я також буду постити усі актуальні новини. Ну і слідкуємо і вболіваємо за нашого Павла Кордіяку.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music.